На багатьох об'єктах критичної інфраструктури України триває ліквідація наслідків масованого російського удару по енергетичній системі країни. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, під час нічної та ретельно спланованої атаки окупанти випустили понад чотириста п'ятдесят дронів і більше ніж три десятки ракет по об'єктах, що забезпечують роботу енергомережі, життєдіяльність населення. Внаслідок ударів постраждали понад двадцять людей. У Запоріжжі загинула дитина, у столиці енергетики та комунальні служби працюють над відновленням електро- та водопостачання. Знеструмлення зафіксовані в багатьох областях, зокрема у Київській, Донецькій, Чернігівській та Сумській. Зеленський закликав країни-партнерки до рішучих дій.
Саме цивільна енергетична інфраструктура – головна мішень російських ударів перед опалювальним сезоном. Разом ми можемо захистити людей від цього терору. Потрібні не порожні слова, а рішучі дії С Ш А, Європи, Сімки у реалізації постачань П П О, у санкціях. Розраховуємо на реакцію на цю жорстокість групи двадцяти, усіх тих, хто в промовах говорить про мир, але утримується від реальних кроків. Світ може захиститися від цих злочинів, і це обов'язково додасть глобальної безпеки. Дякую всім, хто допомагає.
Кількість постраждалих під час російської атаки по Черкащині зросла до восьми людей. У Каневі через ракетно-дроновий обстріл окупантів пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури, школа та багатоповерхівки, повідомили в Черкаській ОВА. До дванадцяти людей зросла кількість постраждалих в Києві. Вісім з них ушпиталили. Вночі росіяни масово атакували столицю, повідомив міський голова Віталій Кличко. Ворог ударив по критичній інфраструктурі. Лівий берег міста наразі без енергопостачання. Також є проблеми з водопостачанням. Перебої з водою та світлом і на правому березі столиці. В Голосіївському пошкоджений фасад і вікна на п'ятому поверсі десятиповерхівки. Горіли також автівки у дворі в Деснянському. За попередньою інформацією, уламки збитої ракети впали на відкриту територію біля поліклініки. Нині енергетики працюють над відновленням енергопостачання. Ситуація складна, залучені всі необхідні служби, зазначив Віталій Кличко. І після ворожої атаки у Печерському районі руйнування у багатоповерхівці. На місці перебуває наша журналістка Вікторія Росінська, яка розповість подробиці. Віко, вітаю тебе, тож тобі слово.
Вітаю, Ірино, вітаю наші телеглядачі. Я зараз перебуваю у Печерському районі, де маємо наслідки після нічної атаки, це наслідки багатоповерхівки. Зараз попрошу оператора детальніше вам показати. Як бачимо, ймовірно, уламки потрапили в серед, в середню частину будинку. До речі, поспілкувалася із дівчинкою, яка проживає поряд. Вона сказала, що гучні вибухи почула близько другої тридцять, другої сорок ночі.
А, на жаль, ближче нас наразі не підпускають, там обгорожувальна стрічка, працюють ДСНСники, працюють комунальники, пожежу вже ліквідували, наразі там викидають із вікна якісь уцілілі рештки, якісь предмети, предметами обстелений весь от все подвір'я. Також патрульна поліція так і наразі не повідомила мені точну кількість, скільки маємо тут постраждалих, на жаль. Також розгорнутий штаб патрульної поліції, де люди із цього будинку фіксують пошкодження, які зазнала їхня квартира. Також поряд лагодять лінії електропередач. До речі, що мушу зазначити, от поруч, які є прилеглі квартири, от я можу побачити у віконцях навіть горить світло, тобто, ймовірно, все ж таки вже світло в якусь частину цього будинку все ж таки дали. Однак можу спостерігати, що от люди все активніше ходять із великими такими баклажками води, тобто, ймовірно, все-таки водопостачання в деяких квартирах, як і світлопостачання, воно е, обмежене. Взагалі, щодо інформації по столиці, на даний момент Віталій Кличко повідомив, що маємо дванадцять постраждалих, вісім із них госпіталили у лікарні. Також маємо і обмеження щодо світлопостачання і енергопостачання. Лівий берег наразі без світла. До речі, близько години тому я була на лівому березі. Дійсно, ситуація не з найкращих. Дуже великі затори, які тягнуться на правий берег, заповнені маршрутки, також дуже переповнені тролейбуси. Люди стоять, чекають, оскільки станція метро із Червоного Хутора до Славутича вона не працює.
Так сказала.
Тобто людям, які проживають на цих станціях метро, їм доводиться їхати до станції метро Видубичі і вже із цієї станції вирушати на інші лінії, куди їм потрібно. Також є інформація, що маємо перебої зі світлом і частково обмежено водопостачання на правому березі столиці. Однак київський голова повідомляє, що наразі всі фахівці працюють, аби найскорішим часом все відновити. Наразі у мене все. Передаю слово в студію.
Вік, дякую тобі за це включення. Вікторія Росінська, наша журналістка, була з нами з Печерського району столиці і розповідала нам про наслідки масованої нічної атаки.